Всіх вітаю на каналі, мене звати Інна.
І так, друзі, про гусей. Ось. Ну і що, ми взяли гусей, гусак Гога і сіра гуска. Ну і вона несла яйця, вона нанесла яєць, але вона не сідала. І зараз такий важливий момент, зразу відповім на запитання моїх глядачів, ви мене запитували, якось можна гусячі яйця вивести качкою.
Що?
На той момент у мене були індокачки, ну у нас були індокачки. Квочки тоді не сідали, бо в нас кури такі собі були, індичок не було. Ось, а індокачки сиділи. Тобто, ну, індокачки — це універсальний, напевне, для водоплавної птиці інкубатор, живий інкубатор. І я тоді подумала, чого ж не сідає ця гуска? Тут вона несе яйця, яйця були не сильно крупні, самі гуси були не сильно крупні. Вони високі ножки мали, довгу шию, ну, я думаю, ви знаєте, як виглядають кубанці, чи помісі кубанці. Ось, і вони галасливі були такі, знаєте, але гусак дуже такий був, так як він вирощений був моїми руками, так сказати, ми його гладили, він підходив, він обнімався з моїм татом, ну такий дуже прикольний гусак був, дуже гарний оплід яєць робив, любив свою гуску. Ось, а от гуска не сідає, ну от що ти, я хочу гусенят, от саме більше, чого я хотіла, це гусенят, от просто, вони такі прикольні. Ось, завжди це знала і до сих пір хочу їх, і прям капець. Я їх коли бачу, у мене руки чухаються. І що? І багато нанесла яєць. Я ті яйця продавала через інтернет. Людина мені якось написала, якась, коли я виставила на OLX, пам'ятаю, що тоді, чи ви не можете продати мені гусячих яєць на крашенки? Вона розмальовувала яйця. Кажу, звичайно, можна. Як зараз пам'ятаю, ціна була 10 гривень за одне яйце. Вона сказала, що може платити таку ціну. І для мене це були такі гроші, знаєте, ну, якби немалі. На той час це були немалі гроші. Тобто за 10 яєць 100 гривень, ого, це зараз нічого. А тоді це були гарні гроші. Але ж яєць багато, от вона несла багато яєць і не сідала. А я хотіла гусенят. І тут у мене сідає індокачка, а вже до того у мене пару індокачок вже сиділо, тобто вже каченят нам мало бути вдосталь. І я думаю, блін, яйця не дуже крупні ці гусячі, думаю, може підсипати. Я підсипала під індокачку 7, здається, гусячих яєць. Качка сиділа, нагрівала їх, все добре було. Потім через днів 6-7 я перевірила, просвітила яйця, побачила, що там розвивається ембріон. І тут сідає ще одна качка. Я беру ще яєць гусячих, підкидаю ще під нову качку. І так я пару качками вивела гусенят. Вони, до речі, дуже гарно вивелися. Так як качка і гуска – це водоплавна птиця, качка собі мочилася, сідала мокра на яйця. Вона їх перевертала, гарненько їх вигріла. Ви ж знаєте, що індокачки гарно виводять каченят і так само гусячі яйця можуть вигріти. Просто ви дивіться, які розміри яєць. Якщо під качку я кладу 15-17 індокачиних яєць, вони ж також бувають крупніші, бувають мілкіші, ну, середніх будемо брати, то під Індокачку такого розміру середнього можна підкинути десь біля 7 яєць, але обов'язково треба через днів 6, 7, 8 просвітити і забрати неоплідні, тому що в гусячих яйцях буває таке, що є неоплід. У качиних рідко, от у мене на господарстві, в індокачиних яйцях неоплоду було, ну, менше, напевне, 2%, там, ну, майже, ото підкладеш 17, 15 каченят виведеться. За урахуванням навіть того, що там якесь може де пропаде, чи там десь замне, чи ще щось. Ось. Але цей гусак, який в нас був, Гога, він робив своє діло гарно, і ці яйця всі були оплідні. Я не пам'ятаю, щоб я викидала неоплідні яйця. І що ви думаєте? Перед тим, як вже мали лупитися гуси, я інтуїтивно, я тоді так особливо і нічого не читала, ніякої інформації в інтернеті. Я інтуїтивно їх іще перед виводом, коли вони почали вже надкльовуватися, тепленькою водичкою змочувала додатково. І качка сідала мокра, і ще я змочувала. Ось, і коли почалися вже виводитися гусята, то деяким гусенятам було важкувато прокрутитися. І на тому моменті, коли я бачила, що це можливо зробити, я трішки допомагала їм. Тобто я додатково змочувала і додатково допомагала трішки-трішки цю шкаралупу підколупувати, тільки обережно, щоб кров не текла, щоб воно змогло вибратись. І так у мене вивелося під однією качкою, здається, 5 гусенят, під другою трохи вивелося.
Також.
І такий вийшов у нас гарний табунець. Потім я, коли вони підросли, з'єднала їх в один табун, і у нас вийшло дуже багато гусей саме цієї пари Гоги із його гусочкою. Ось, пару не вивелося, тому що тобто вони живі були, але стукалися і не змогли проклюнути. Я це розумію так, що, дивіться, качка і гуска, вони мають різну вагу. Все-таки саме ідеально, коли птиця виводить свою ж птицю. Тобто кури цеплят, гуси гусенят, індички індичат, цесарки там цесаря, це в ідеалі. Хоча цесарині яйця гарно виводити любою птицею, і індиками, і квочками. Ось чому? Тому що коли насідка сидить, гуска важча раза в два за качку. Качка скільки? Кілограма 3? Ну, в середньому. Може навіть 2,5. А от гуска 5, 6, може й 7 кілограмів бути. І вона коли сидить, вона плотніше їх прижимає. І цим самим здавлюванням яєць до кубла вона все-таки допомагає їм вибиратися із яйця. Качка легка, і тому гусенятам було важкувато. Я виводила так само гусенят індичкою, індичка ж теж важча, ніж індокачка. Виводиться чудово. Ну, так само їх змочуєш там перед виводом і протягом всієї інкубації, тобто їх треба Змочувати періодично, пару раз в тиждень, якщо ви індичкою, наприклад, виводите гусенят. Якщо квочкою, можна так само їх виводити, гусячі яйця, але перед виводом, ну, треба постаратися. Квочка, вона взагалі легка, вона то обігрівати буде, обігрівати гусячі яйця. А от уже коли почнеться сам вивод, от тоді вже треба трошки попотіти, треба інтуїтивно відчувати, коли вже гусеня хоче провернутися. Не коли воно тільки надклюнулось і вже допомагати йому. В більшості випадків ви просто йому нашкодите. Коли воно надклюнулося, це ще не означає, що воно вже хоче виводитися. І там ще є кровоносні судини навколо яйця. І якщо ви почнете його виколупувати чи витягувати, воно загине, в нього ще не всосався пупок. І виходить, що це все приходить з досвідом. Я вам просто розповідаю, що якщо, наприклад, тільки надклюнулось гусеня чи каченя, неважливо, краще його не трогати. Воно надкльовується для того, щоб мати більше кисню. Коли воно починає надкльовуватись, воно відкриває собі дірочку, воно дихає, тоді починає більш активно рухатись і по чуть-чуть, чуть-чуть воно так по колу надкльовує саме яйце. І коли воно вже надкльовує і прокручується, і не може вибратися, то в цей момент треба йому допомагати. Тому що якщо ви прогавите цей момент, то воно може залишитись калічкою. Бачите, тут стільки таких нюансів, яких так просто і не поясниш, але надіюсь, що хоч комусь це відео буде корисним в цьому плані. От коли воно вже прокрутилося і не може відкрити цю кришку, допомагайте. А коли воно тільки надкльонулося, не допомагайте. Але якщо воно прокрутилося і ви цей момент пропустили, і воно сидить в яйці не може, то в нього виходить, що момент вилупа вже настав, пупок втягнувся, там уже кал вийшов, і воно сидить в яйці, воно там вариться, йому треба вже рухатися, йому треба головне, що зробити, це випрямити голову. От вони коли вилазять, вони зразу отак. Типу, я народився. А коли цей момент провтиканий, ну тобто воно само не змогло, йому мамка насідка не допомогла, і ви десь вас немає, воно так пролежало півдня в тому яйці, там, чи навіть 3-4 години. І потім ви приходите, воно ще живе, вже йому там допомагаєте якось, а воно вже вилазить, а в нього вже скручена шийка. От вона вже застила от в такому моменті, і вже більш за все, що такий малюк буде калічкою. Неважливо, чи це гусеня, чи це каченя, чи це люба інша птиця, курча і тому подібне. Тому я старалася бути завжди вдома на момент виводу. Вже пізніше, коли почала більш серйозно займатися, то я вела щоденничок, я знала, в які дні в мене вивод, я нікуди не планувала їхати, ну, за виключенням тих моментів, коли це треба було обов'язково, там, то тоді вже, ну, це вже ризик, тобто вже зрозуміло, що ти нікому не допоможеш. Це вже тільки надія на природу, що воно дійсно там все буде добре. Ну, в більшості випадків все добре, в принципі. Особливо, я ж кажу, коли Птиця відповідає тим яйцям, які вона виводить. Тобто той вид птахів виводить собі подібних, якось так можна сказати. Тоді це все ідеально і взагалі супер. От. Але ж також є моменти. Є моменти недогріву, є моменти того, що там курка може чи індичка лапою надушить на те яйце. Воно живе, воно там пару днів до вивода, а вона вже пошкодила йому шкаралупу. В цей момент також треба контролювати, треба заліплювати цим лейкопластирем. Ну, я це показувала в себе на каналі. Якщо такі моменти бувають, то іноді треба навіть картон туди, так я вирізаю в формі яйця картону, наприклад, якщо індичка чи квочка придушила яйце, а йому до вивода залишилось там, ну, пару днів. Звичайно, що воно вже не дотягне, тому що насідка, це ж не інкубатор, насідка постійно рухає яйця, постійно на них сідає, лапами перебирає. І більш за все, що вона його, ну, угробить, не бажаючи цього. Ось. І такі моменти також треба контролювати. Я заліплювала пластирем, іноді, я ж кажу, кусочок картона, коли сильно пошкоджене яйце, прикріплювала, потім це місце заливала ще воском із свічки. Це в мене є у відео, можете подивитися моїх. Ось. І в основному це спрацьовувало. Тобто яйце мало шанси, воно ставало крепше після цих маніпуляцій. І вже на момент вивода здебільшого доводилося допомагати, але знову ж таки, головне було не зробити це раніше, чим самий малюк вже готовий з'явитися на цей світ. Так що це також потрібно контролювати. Друзі, це таке відео вже буде, напевне, довге. Говорила про гусят, а почала вже розповідати зовсім про інше. Ну, напевне, я не буду це відео вже розрізати на різні відео. Просто вже нехай буде в цьому відео. Надіюсь, що вам це буде корисно, тому що з гусьми от є такі іноді проблеми. От що я ще помітила за роки утримання господарства і виведення малюків, що, напевне, гуси саме стрьомніше виводяться, от саме якось печальніше в цьому сенсі. Тому що, напевне, що яйця великі, через крупність яйця, що шкаралупа тверда, і гусенятку часто буває важко все-таки прокрутитися, особливо якщо вони недогріті по якійсь причині, особливо якщо це в інкубаторі. Ось, то таким малюкам потрібно допомагати. І тому виводи гусячі менші, чим, наприклад, качачі чи курчачі. От я це помітила. Тому що шкаралупа все-таки плотна і, ну, не всі можуть швидко і якісно виводитись. Тому таким малюкам потрібна допомога. На мою думку, саме простіше виводитись індокаченятам. От вони дуже класно виводяться, вони виводяться всі в один час майже, в один день, якщо яйця були нанесені і качка зразу сіла і почала висижувати, а не підносила потім поступово. Ось вони прям лупляться, як горобці просто. Так само були такі моменти, десь відсотків 80, що курчата лупилися всі, як горох весь, супер. Були роки, коли в мене лупились класно кохінхіни, особливо літні яйця, весняні погано лупилися завжди, а от літні яйця супер лупилися.
Отак в один день чик-чик-чик всі повилуплювались, приходиш, в тебе вже повно курчат, ніхто не зам'ятий, яйце не пошкоджене і все ок. Так що я думаю, що ця інформація буде все-таки корисна до теми гусей, тому що для гусей, напевне, саме актуальніше знати, в який момент потрібно гусеняті допомогти вилізти все-таки з того яйця. Ось, і отакі в мене два приклади мого розведення гусей. От ті, що були гуси ще отож років 10 тому, і ті гуси, які були ось перед війною. І що ті гуси, як ми їх, ну, позбулися, втратили, так сказати. Тоді, 10 років тому, це було по причині, що вони нас дістали, в плані того, що в нас вже не було ні травинки в городі взагалі. Вони вискубли все, а в нас тоді вже не було де їх сильно випасати. Ось, косити їм також уже не було де, просто вони все вигризли, їх ж багато було. То ми їх просто виставили в інтернет, частину молодняка, звичайно, що побили на м'ясо, а от сім'ю цього Гогу, гусака, із його гускою, і там ще з молодих я оставила йому, там, коротше, там уже сімейка була, ми ж їх тримали, не знаю, років 4, може й навіть 5, ну, довгенько тримали. І не змінювали, тобто це були, ну, сім'я була. Ось, і виходить, що в результаті ми не змогли їх зарубати, звичайно, що, і навіть не думали тата просити, щоб він це зробив. Ось, ми їх просто виставили і продали. Тобто приїхали люди, які дуже хотіли гусей, і ми продали цю сім'ю, Гогу продали його гусочок. Ну, люди адекватні, начебто все добре. Ну, а яка вже подальша доля цих гусей, я не знаю, тому що і знати не хочу, чесно. Навіщо мені це все знати? Думаю, що все добре. А ось оці гуси, що в мене були, Гошка і її білий гусак, придбаний з іншого господарства, так само поїхали до людей з сусідніх сіл. Мене тоді вже вдома не було, батьки їх продали, тобто також людина забрала, не знаю, дивиться вона мій канал чи не дивиться, я не знаю. Ось, ну я надію, що все добре, тому що гуска дійсно була дуже класна. От я ж кажу, заради неї, можна сказати, і гусей завела. Хоча я просто хотіла їх, так хотілося якось від стреса війни відійти, чи там по особистих причинах, ну не хотілося мені, так сказати, думати про погане, хотілося себе максимально зайняти і хотілося якийсь мати додатковий антистрес. Для мене це були гуси, і того ми їх завели. Ну, але обставини склалися так, що ще й довелося їх поки що позбутися, а там далі побачимо, друзі. Я надію, що іще гуси в мене будуть, і надію, що я зможу вам показувати. Ось.